Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну вілку, яка підходить до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів. Ця вілка від торгової марки Suntour, модель ікс сі ем тридцять. Ця вілка має ход сто міліметрів, гальмування е, здійснюється е, двома типами. Є е, кріплення під дискові гальмування і кріплення під вебрейки. Е, регулювання вілки здійснюється двохрівневе. З одної сторони вілки стоїть рычаг, який е, е, дозволяє зробити е, жорсткість, різну жорсткість внутрішньої пружини. Тут стоїть пружина ось от така. Ця пружина може зажатися завдяки е, клапану, який, е, вращаючи, е, виходить на два сантиметри. Тим самим можна зробити жорсткість вілки під вашу вагу. Якщо ваша вага сто кілограмів і вище, максимально зажимаємо цю, цей, цю пружину, цю, цей клапан на два сантиметри шток тут виходить, пружина зжимається. Якщо це буде їздити жінка з вагою там, п'ятдесят кілограмів, дуже легка, максимально підіймаємо внутрішній рычаг, клапан підіймається на два сантиметри, пружина максимально ослабуває, буде м'яка праця вілки, е, якщо людина не ви-, не, має невисоку, невелику вагу. З другої сторони стоїть ось такий клапан. Тут е, ріднина, масло, воно м, здійснює переход з одної е, м, частини в другу частину. Тут два, е, е, два, е, кла-, дві, е, дві частини в цьому е, рычагу, які мають перехід е, е, повільний внутрішньої ріднини, мається на увазі масла. Якщо нажати на кнопку, то ця рідина не переходить з одної сторони в другу і тим самим блокується ця, е, цей рычаг. Це масляний рычаг, який знаходиться з другої сторони. Завдяки е, повороту оцього рычага можна е, заблокувати цю кнопку чи ні. Тоді буде е, стояти, е, зажатий цей е, е, картридж чи не зажатий. Е, цей рычаг працює в двох оборотах: відкритий і закритий. Половинчатий немає тут можливості регулювання е, е, цього клапану, е, картриджа, який стоїть внутрі, тому що тільки на вкл і на викл працює. Е, шток одна восьма дюймів. Е, Кріпиться ця вілка до велосипеда завдяки легкозйомного ексцентрику. Вага цієї вілки до велосипеда з розміром колеса двадцять шість дюймів. Вага вілки два кілограми сімсот грам. З урахуванням того, що це легка вілка, а легка вілка через те, що, бачите, ось оце магніт. Він к штоку примагнічується, це сталь. Тут, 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 тут пружини стоять, тут, тут, ну, ну, внутрі воно, але це е, алюміній. А, це сталеве, це нога сталева, штани алюмінієві. Штани алюмінієві, корона. Корона алюмінієва, тому і кажуть, що це е, легка алюмінієва частина ось ця, е, алюмінієва частина ось ця, а це е, більш міцна частина, це сталева. Тому е, е, легка вілочка для того, щоб їздити на велосипеді, е, з урахуванням, що вам потрібна гарна амортизація. Сподобався відеоогляд е, вілки е, Suntour X C M тридцять. Приходьте, купуйте в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Подобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!